Міф перший. РДУГ – це наслідок неправильного виховання. Шановні, це не так. Слід розуміти, що люди з РДУГ, вони непогано виховані й неуважні. Як неможливо просто подолати депресію, припинивши журитися, припинивши сумувати, так, то так само й неможливо тут подолати вроджений дисбаланс нейромедіаторів, так, таких як дофамін, норадреналін, серотонін. Тобто це біологічні процеси, на які по факту людина з РДУГ не має аж ніякого впливу, і вона аж ніяк не винна в тому, що вона народилася з даним нейророзладом, тому що РДУГ, як ми знаємо, це нейророзлад, з яким людина народжується в цей світ. Тобто він проявляється потім по житті внаслідок різних чинників, буде проявлятися в тій чи іншій мірі внаслідок багатьох-багатьох факторів. У мене вже є відео на каналі, ви можете ознайомитися з цим, про РДУГ у дорослих, про те, як я діагностувала РДУГ у себе. Тому якби я не буду поглиблюватися в цю тему, але РДУГ – це не наслідок неправильного виховання. Так, часто батьки з дітей з РДУГ припускаються різних помилок у вихованні, тому що вони не можуть нічого зі своєю дитиною вдіяти. Дитина просто нон-стоп може перебувати в стані руху, і батьки не можуть з цим нічого зробити. Вони, наче дитина взагалі, вона не підчиняється не те, що батькам там чи комусь, а вона не підчиняється власному своєму тілу. Тобто вона не може контролювати, тому що РДУГ – це ж про емоційну дисрегуляцію, дитина спалахує і не може з цим сама нічого вдіяти. Тобто самій дитині важко. І, звісно, що буде важко всім навкруг, тому треба, власне, допомога такій дитині, таким людям. Наступний міф, який прям, знаю, що багато-багато людей в ньому переконані, це те, що РДУГ стосується лише неслухняних хлопчиків. Ми справді звикли асоціювати даний розлад із такими балованими хлопчиськами, які просто скачуть, які не слухають вчителів, які можуть робити на уроках що завгодно, вони взагалі не підконтрольні, поведінка незадовільна кожного разу, кожного разу викликаються батьки до школи і немає наче ніякого впливу на дану дитину.
Але це не так. РДУГ може стосуватися так само дівчаток. РДУГ стосується так само і дорослих жінок та чоловіків. Що стосується дівчаток, він може просто інакше проявлятися. Якщо у хлопчиків ми можемо спостерігати ось таку фізичну надактивність, то у дівчаток може спостерігатися більше психоактивність. Тобто ми ж не можемо бачити думки, ми ж не можемо бачити, що там в голові цієї дівчинки відбувається. Тобто ми можемо навіть не помічати оці її моменти відльоту, як вона слухає, слухає, а потім перестає слухати, наче взагалі вона не тут, не з нами. Це не справляє вчителю, в принципі, на уроці ніяких перешкод, на відміну від хлопчика, який в даний момент скаче по партах і потребує постійно перебувати в русі, так? Тому якби на дівчинку не звертається ніякої уваги. А дівчинка від цього також може страждати, тому що від цієї неуважності вона потім може отримувати погані оцінки, може просто не мати такої сили змусити себе щось вивчити чи щось там зробити. І це все потім сказується, звичайно, на самооцінці, на тому, як взагалі формується дана особистість. Тому я просто хотіла сказати, що РДУГ у дівчаток може просто по-іншому протікати, але це не значить, що його немає. Наступний міф – це те, що РДУГ не потребує лікування. Потребує лікування. І в цьому контексті ми маємо на увазі саме лікування як засіб справлятися з цією імпульсивністю, гіперактивністю. Тобто ліки на РДУГ, вони не лікують даний розлад, вони служать людині як окуляри. Так, коли в людини поганий зір, ми надягаємо окуляри, ми можемо щось прочитати. Ми знімаємо окуляри, нам складно щось прочитати, тому що ми не бачимо. Так само з ліками для РДУГ. Ми вживаємо ліки на якийсь певний час, вони допомагають. Потім припиняє дія їхня, і знову повертаються симптоми. Тому якби тут залежить ще як підібрані ці ліки, тому що є стимулятори, є нестимулюючі препарати, засоби. Я знаю, що в Україні з ними проблематична ситуація виглядає. Я знаю, що багато-багато людей навіть спеціалістів, навіть лікарів якось от опасаються даних ліків, але, шановні, вони перевірені вже багато-багато років, вже перевірені навіть на тих дітях, які вже повиростали, які є дорослими з РДУГ, і, в принципі, все з ними нормально. Тобто дані ліки вже протестовані, вони мають позитивні результати, тобто високу результативність, але найголовніше те, що не всі люди з РДУГ потребують ліки. Ліки, вони можуть служити для того, наприклад, якщо прям такі тяжкі випадки, якщо це симптоматика, <laughs> ну там неможливо обійтися без, то людина може їх навіть приймати на протязі всього життя для того, щоб нормально функціонувати. Для деяких людей ліки можуть послужити якби от таким фундаментом для того, щоб напрацювати стратегії собі, радити без ліків, для того, щоб вибудувати так, якісь там собі техніки. І, в принципі, потім може переставати приймати ліки. От як я, наприклад, на сьогоднішній день я ліки для РДУГ не приймаю. Ну, я лікую депресивно-тривожний розлад, але це вже інша тема. Але <laughs> самі ліки на РДУГ я наразі не потребую, тому що я багато над цим працювала, багато копалася, зрозуміла, як, в чому ідея можу робити, щоб мій РДУГ мені в цьому не перешкоджав. Тому якби над цим важливо працювати, і це не значить, що прям кожному, кожному, кожному треба приймати ліки. Ні. Але працювати над РДУГ треба. Наступний міф – це те, що діти з РДУГ розумово відсталі. Ні, немає абсолютно ніякої кореляції з рівнем інтелекту. Нейророзлад і рівень інтелекту – це дві різні речі взагалі. Так само, як і аутизм і рівень інтелекту. У них немає між ними кореляції, це довели багато досліджень. І останній на сьогодні міф про РДУГ – це те, що цей розлад переростають, з нього виростають, тобто він стосується лише дітей. Ні, це також неправда, тому що РДУГ не переростають, з ним народжуються, як я сказала, це нейророзлад, це така будова, таке функціонування мозку, і ти не можеш з цим нічого зробити, тобто деякі ділянки мозку просто недостимульовані, проблеми з нейромедіаторами, і ти ну ніяк ти не можеш це виправити, ніяк ти не можеш на сьогоднішній день, наука не може відповісти на ці питання навіть, а чому і як і чого він виникає. Тому якби просто треба вміти з цим справлятися, треба навчитися з цим жити. І це перерости неможливо. Ба більше, в такому От в віці дошкільному РДУГ може бути навіть непомітний. Він може стати прямо ж таким явним, це коли наступає статеве дозрівання у хлопчиків та дівчаток. Тоді симптоматика під дією також гормонів в організмі, які там перебудовуються, так, це все фізіологічні зміни відбуваються, можуть симптоми РДУГ набагато посилитися. І, власне, тоді він може стати прямо аж дуже явним. І багато батьків, багато вчителів можуть списати це на просто ой, оцей перехідний період, так, як підлітковий період, як ми всі звикли говорити. Але насправді це не підлітковий період, а це про РДУГ. Багато хто може пропустити цю симптоматику в силу своїх незнань про дану тему. І якби дитина буде від цього страждати. А як я сказала раніше, недодіагностика даних розладів, таких як РАС, РДУГ, просто може призвести в майбутньому до того, що на них накладуться різні психічні розлади, і людина вже буде страждати від всього букету, так, різного психічного, від всього букету різних розладів. Тому важливо цього не допустити, важливо над цим працювати. Сподіваюся, що дані міфи для вас залишаться міфами, ви не будете в це вірити. І дякую вам велике за перегляд. До наступних відео.